А більше тижня тому з окупованої частини Очеретиного на підконтрольну Україні територію прийшов дідусь, якому 88 років, бо не хотів отримувати російський паспорт.
Росіяни на окупованих територіях посилюють примусову паспортизацію незгодних, звільняють з роботи, не виплачують пенсій, не надають медичну допомогу і перетворюють українців на вигнанців на своїй землі. Ростислав Сисоєв продовжить.
Злочинна примусова паспортизація триває вже понад 2 роки. В Донецьку червоні книжечки розносили по квартирах, а школярам їх роздавали на перервах. У Маріуполі окупанти створили штучний ажіотаж і черги для пропагандистської картинки.
Люди з 5 ранку займали черги, писалися на папірцях, потім ходили декілька разів на день, звірялися, чи вони подали чи ні. Ну, це було якесь знущання, це в холод, в мороз.
Маріупольці були змушені це терпіти, бо без документа було б ще важче.
Це стосується наших керівників окупаційних лікарень, конкретно другої лікарні, і там перестали видавати інсулін без наявності російського паспорта.
А ще без ворожої книжечки не виплатять соцдопомогу, не візьмуть дитину до садочка, неможливо продати або переоформити квартиру.
Ворог виставив перепони на кожному кроці для мешканців доти, доки наші мешканці не отримують паспорт РФ.
І обмежень дедалі більше. В окупованій частині Запорізької області гауляйтери ввели перелік професій, де не можна працювати українцям. Загалом 30 позицій, серед них торгівля, харчова промисловість, оренда, лізинг.
Залишилось приблизно 50% від того населення, яке було місцевого, і з них, на мою оцінку, приблизно 90% вже вимушено отримали паспорти РФ.
І на Херсонщині вкрай важко вижити без окупаційних документів.
Були такі також випадки, навіть коли перекривали там ринки з усіх боків, ходили, перевіряли усіх паспорти, у кого знаходили український паспорт, просто привселюдно рвали, таким чином схиляли людей до отримання паспорта Російської Федерації.
Ще торік ворог зобов'язав українців на тимчасово окупованих територіях прийняти російське громадянство. Відповідний наказ підписав особисто Путін. У разі відмови людей у їхніх рідних містах визнають іноземцями та депортують.
Далі вони погрожують тим, що у людей, які не отримали російські паспорти, буде 90 днів для перебування як іноземці.
Скільки роздано російських паспортів, хто їх отримав добровільно, а кого змусили, наразі невідомо.
Головне в окупації – це вижити. І якщо для виживання потрібно оформити паспорт РФ, це не за бажанням, а заради виживання, то також це точно не буде прирівнюватись до зловживань.
А цей 88-річний дідусь вчинив інакше. Росіяни зайшли до його селища Очеретине на Донеччині.
Обстреливали. Просто Вірив, що все буде добре.
Тоді Іван Якович пішки під обстрілами вийшов з окупації. Каже, тікав не від війни, а від російського громадянства. Ростислав Сисоєв, "Ми Україна", марафон, "Єдині новини".